Центр стратегічних комунікацій «Стратком Юкрейн» в телеграм-каналі напередодні повідомив, що у ніч на 30 жовтня Збройні сили України успішно пошкодили стратегічний об'єкт системи протиповітряної оборони в окупованому Криму. І це нагода поговорити з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки. Андрію, вітаю, дякую, що доєдналися до марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, гучно останні дні в окупованому Криму, багато повідомлень про те, що прилітає до них. Російське міністерство оборони заявляло про те, що атакували окупований півострів ракетами «Атакамс». Скажіть, будь ласка, які є дані у нашої розвідки стосовно того, наскільки зараз росіяни підсилюють протиповітряну оборону на півострові? Наскільки зараз вони намагаються протистояти намаганням українських збройних сил і не тільки проникати на територію півострова?
Безумовно, намагаються, тим не менше, це їм, як ми бачимо, далеко не завжди вдається. І так, була інформація, вона підтверджується, про перекидання засобів протиповітряної, протиракетної, ракетної оборони з інших напрямків, і, зокрема, з далекосхідного на територію, тимчасово окуповану територію України, в тому числі на територію Кримського півострова. Але, як казав очільник ГУР МО Кирило Буданов, що сьогодні в Криму немає безпечних для окупантів місць, і це ми бачимо, власне, на власні очі фактично в щоденному режимі. Продовжується планова робота Сил безпеки і оборони, операції в різних сферах, і на землі, і на воді, і на суші, і ця робота триватиме і надалі.
Можливо, у вас є оцінка, наскільки така щільна робота українських збройних сил, українських спецслужб по Криму зменшує можливість ворога проводити операції з окупованого півострова? От наскільки є оця, ну так би мовити, закономірність в цих питаннях?
Безумовно, тиск, який здійснюють українські сили безпеки і оборони, ускладнює для ворога легкість проведення планування реалізації тих операцій, зокрема з тимчасово окупованого Криму, які вони планували, ускладнює використання Криму як логістичного хабу для окупаційного корпусу, зокрема на півдні України. І кожне таке успішне ураження – це додаткові клопоти, час і ресурси ворога на окупованому півострові, час і нагоди, які українські оборонці ефективно використовують.
Почули, дякую. 24 жовтня у Збройних силах України повідомили про новий підрозділ, сформований з російських добровольців, переважно вихідців із народів Сибіру. Чому вирішили воювати на боці України? Давайте послухаємо, а потім обговоримо.
Прожив всю жизнь в России, я чувствовал, то есть угнетение народов Сибири, о том, что люди живут несправедливо, о том, что все деньги идут только в Москву, да, там делятся, и по факту богатые регионы живут очень бедно. Вот, и как бы я, можно сказать, с самых юных лет был противником этого путинского режима.
Нагадаю, що у нас Андрій Юсов з нами на зв'язку, представник Головного управління розвідки. Андрію, які взагалі є плани у українських збройних сил стосовно використовування, от, зокрема, цього батальйону «Сибір»? Ну от ми пам'ятаємо РДК і Свобода Росії, вони воювали в Білгородській області і не тільки. Які, можливо, є плани стосовно нового батальйону?
Свобода народам, свобода людині. Таким було гасло українського визвольного руху під час Другої світової війни. І час минув, а актуальність залишається. Сучасна так звана Російська Федерація залишається тюрмою народів для десятків поневолених народів, етносів, національностей, які там проживають, права яких порушуються, проти яких здійснюється етноцид, лінгвоцид, фактично в прямому режимі. І це стосується справді десятків окремих великих і малих народів. І далеко не лише Кавказу чи Татарстану, про які більше чути, скажімо. Тому так, є громадяни Російської Федерації, які з різних куточків світу, а мова йде саме про добровольців в даній ситуації, зголошуються потрапити і приїхати до України для того, щоб зброєю в руках захищати Україну від путінської рашистської навали, але також боротися і за свої малі батьківщини і за свої права. Стосовно РДК і Легіону Свободи Росії, то варто нагадати, що це громадяни Російської Федерації, які на території Російської Федерації діють абсолютно автономно, саме як громадяни цієї держави, захищаючи своє бачення майбутнього цієї території.
Андрію, у нас дуже мало часу до новин залишилося. Я ще хочу запитати вас про події в Дагестані. На вихідних в Махачкалі там натовп прорвався на аеродром, були антисемітські лозунги і звинуватив Путін в цьому українські спецслужби. Як вважаєте, чи дійсно українські спецслужби могли якимось чином інспірувати такі настрої в одній з республік Російської Федерації? І, можливо, ваша реакція на ці заяви?
Росія традиційно і ще з імперських часів залишається одним з світових центрів ксенофобії і антисемітизму. І всі ці процеси там керуються власне спецслужбами, починаючи із чорносотенців початку ХХ століття, якими керувала царська охранка. Сьогодні нічого не змінилось. Всі ці заходи, які ми бачили, всі ці безчинства і провокації, антисемітські і ксенофобські, це справа рук саме російських спецслужб. І, звичайно, Україна до цього ні до чого.
Дякуємо дуже. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, був з нами в прямому ефірі.